Ой, не знаю, не знаю, як вони мене на це вмовили, але ж все ж вмовили. Всім привіт. У нас Audi. Ну, але ж теж без труби, як то кажуть, електричне. <laughs> Скільки я їх відказувався перед цим цих Etronів різних модифікацій, і таких, і не таких, їх же є багато всяких різних. Ну, цю вмовили. Так, на що? Крилишко зайшло сюди і вийшло назовні. Тобто, ну, бачимо, да? Удар десь в якийсь карман. Фонарі побиті, ляда задня побита. І панель задня присаджена. По цій стороні, по зазору, ну якби нормально. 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 Можна сказати, що крило типу вверх десь підстрелили. Можна сказати, а може то й не від цього удара, бо якщо хто спостережливий, то вже бачить тут гори шпаклі. Шпакля. Шпакля. По мовілі покрашено. Пофарбовано. Шпакля було. Це все маю зробити. Не знаю, ну треба буде переміряти, що по лонжеронах, бо таке якесь воно. Це зробити. Кришка заміна. Ну і <clears throat> бампер теж заміна, все вон стоїть. Тобто, така штука. Зараз вскриваю, роздивляюсь, щось розбираю. Що і як, на лапи, не на лапи. Ой, тут секреточка стоїть. А секреточка ще є, чи нема? Ніхто не знає. Оце отакі машинки з Європи, то не є Америка. Ну нічого. Розбираємо, дивимося і будемо бачити, що у нас вийде з того всього. Трохи хейту піднімлю, бо то я чого Audi не люблю брати. От дивіться, карта прикручена, да? Це то есть раз, два, три, чотири, п'ять, ну. Питається, нахрена їх тут прикручувати, їх що, хтось краде? Так і це фігня. Це фігня. Мілвокі це обосралося, виходить, тому що тут 27, не 25, не 30 торкс, а 27. А в мене що? А в наборчику в цьому 27. Нема. Я зараз буду рить бокс, замість того, щоб вже машину тягнути, шукати 27-й торкс. Бо вже оце, поки я з вами поговорив, Тесла була прозібрана. Того така штука. Ось цими аудіями VAG продукції. Ну, я в баню. Машина, да, шикарна, солідна, красива. Но ремонтувати її, а тим більше, хто купляє запчасті, це просто лучше застрелитися. Так що така якась штучка.
Ну, <laughs> самі бачите. Я кажу, жесть. Ладно, <laughs> йду шукати торкс. Я вже хвилин 10 шукав. Це, думаю, зніму, покажу, чого я не хочу брати Audi в роботу. Закріпив на лапи автомобільку. Поки я, звісно, добрався до тих місць. Це реально відро з болтами і саморезами, а не машина. Стільки в одному місці я ще не бачив болтів і саморезів. Таке чувство, що вони дійсно бояться, що якусь пластмаску можуть вкрасти чи ще щось. Або в них переізбиток болтів і саморезів. <laughs> Зараз розбираю ляду, щоб може вдасться поставити ту. Тоді я буду бачити, що у нас робиться по цих. Ну і вже можна буде щось брати, підтягувати. Якби так, теж брав, переміряв там кріплення підрамника, те все. Ну, як не як ударом, дивлюся, в це є. Все в розмірах книжних. Добре, що є розміри на цей Etron Sportback, о, модель 21 чи 22 року. 22 чи 21. Коротше, неважно, машина 21, кінець 21, а модельний ряд 22-го, да. Отаке познімав. І ще один приколчик. От теж знеструмить повністю ж її. Бо це, тобто, по-нормальному треба знімати двірники, знімати повністю цю всю пластмасу. Акумулятор стоїть отуточки. Це кажу, ну добре, я сюди заліз, мінусову клему знімав. Мінусову, все. Зняв мінусову клему, тоді роз'єднав он чеку. Ну, червоненький витягнув і те все витягнув сюди. Все. Машина повністю знеструмлена, але тоді виходить, що двері ззовні не відкриваються взагалі. Того прийшлось поробити отакі лайфхаки, ну тобто <laughs> закривати замки вручну. Ці двері, попробував, відкриваються з середини тільки за ручку. Це можна відкрити, але задні ні. Тобто отака шляпа, так що будьте обережні з тим всім. Зараз скажу, зараз хочу дорозбирати все-таки ляду, зняти все максимально з неї. І поки що старший вдома, може поможе мені переставити її, бо ця склом плюс бита така добряча. Тато без скла, але все рівно треба з неї познімати ці бленди, камери, ту всю штуку. Максимально, бо потім, коли вона буде стояти на землі, то зі склом буде не зовсім зручно щось там робити. Та й таке, та й будемо починати щось тягнути. Ну, бачимо, у нас тут так поломано все. Колеса ще зняти не можна, бо секретки стоять, секреток нема. І такі варіанти, які я там от попадало багато машин з секретками, там головку брав на 20, там на 21, на 22, тупо набивав на це і відкручував. На останній якійсь машині я геть головка лопнула, ну нічого, то таке. Зато я повідкручував всі секретки. Тут треба Головку, блін, не знаю, на 23 вроді би. Нема в мене на 23 головки. Ключ накидний є, але. Коротше, отака штука. І, блін, а тут колесо було б бажано зняти. Ну, побачимо. Не зніму, так не зніму. Клієнт каже, та приварися, щось викрути. Кажу, ну добре, а диска хто буде відкуповувати, якщо я, не дай Бог, щось йому зроблю. Ну, хоча є тут місце, щоб закритися, приваритися. Це вже крайній буде метод. Якщо я не зможу там нічого зробити, хоча дивлюся, там пустота. В принципі, можна буде просто відхилити підкрилка, якщо треба буде щось там десь стукнути. Ну таке. Отакі бувають моменти, тут нема що скривати з тим всім. Така робота непредсказуема, якби. А проявляти ініціативу, то все, як самі знаєте, ініціатива наказуема. Того лучше лишній раз не лізти, куди не просять. Та й отака штука. Добре, все. Тоді я попробую все-таки замінити ляду, щоб далі вже можна було бачити, що з верхами в нас робиться, бо як ніяк трошки попідломувало, ось бачу залом. Тут геть Ауді. <laughs> Тут залом там, ну коротше, отакі от трошки їх підперло. Так, підготовив до витяжки. Замінив ляду. Зараз попробуємо щось потягнути. Так. Ну, йде. А чому має не йти? <laughs> Треба взяти постукати. Йде, розвертає потроху. Погепать би взяти його ще. Помогти. Угу. Це теж треба все тягнути туди. Ну, зараз потихеньку ми його будемо плюс-мінус по цих розмірах. Ну, звідси десь знайдемо там точечку, чи там, чи там. Виставляти ту сторону, так само, щоб плюс-мінус діагональки були. Ну, якось так. Потім вже з тою площиною пограємося. Шпаклю. Ту шпаклю попідтягуємо, щоб вона знову стала більш-менш рівна, щоб її знову могли пошпаклювати. Правильно? Правильно. Це ж європейський ремонт був, що я маю робити краще, ніж Європа, на яку багато хто рівняється. Ось, ну таке. Та буде добре воно все. Зараз кажу, треба подивитися, що ще куди. Це може зразу взяти в цю перемику, впертися і пиханути це, щоб воно зараз, поки це натягнути, те воно так, як мені кажеться, буде красивіше.
Так, а що там тріщало, бо теж не порвати нічого. Та й отаке. Ну. Іде. Іде, куди воно дінеться. Може, треба трошки перецепити. Перецепив. Ні, то треба все разом, бо зараз одірву кусок і то буде трошки проблематично. Зараз щось підготовимо під пихню якусь. Треба поміряти ще й взяти заодно, бо дивлюсь, так розрівнюється гарненько. Тут попробувати чимось оце зам'ятушку цю розм'ятушить. Зам'ятушку розм'ятушить. Ага, тут теж трошки менше воно має бути. Ну кажу, тут мені ляда показував, коли я її закривав, що це місце треба ще все виволокувати. Того треба поміряти. Так, перейшов на цю сторону, тут навертів, ножку переставив туди від стапеля, бо мішає, не знаю. Поставив бумеранга і зараз хочу ще сюди гідравліку поставити. Ось якраз на бумеранг надкрутилось вухо, щоб відтягувати в бік. Ну, а зараз хочу просто натягнути, хоч побачити, чи щось правильно, чи ні. Ага, викручує, виломує не так, як треба. Да. Недобре. Викручує трошки цього. Зараз щось продумаємо по-іншому. Так, перецепив туди тянулку трошки. Якби. Ні, викручує не так, як треба. Ах, я знаю, що викручує трошки. Трошки є там погрешність в конструкції самого цього. Ох, який у нас зазорчик класний став. А що не було. Ну, це добре. Викручує, значить, ми зараз щось трошки по-іншому. В принципі, ми сюди розтягнули. Треба тут пробити. І ще там деякі місця повідтягувати, де буде добре. Правильно? Правильно. Кому неправильно, ну тому неправильно. Ага, сюди зараз треба оце все видалити. Тобто, ну йде нормально, добре. Це вже подобається мені, що воно. Вон видно, де залом іменно. Оце саме місце треба сюди розтягнути. Тут зазорчик ще кращий став.
Це добре. Будемо стукати, будемо підтягувати, де треба. Це головне ще. Це ну, щоб не фарбувати. Треба зробити. Але є ще тут один нюанс, не знаю. Буду я за нього казати, не буду. Ну, там я підтягнув, але ще залишилося попрацювати з м'ятинами. Тобто м'ятини треба буде повитягувати, ну все рівно, щоб підрівняти, щоб той шпаклінг, ну таке ж я не лишу, не лишу. Бо отвори це все, це вже на своїх місцях. Кришка як закривається, то все у нас, в принципі, прилягало. І втримати вона, як зараз, легко, без стекла. Все у нас тут просто шикарно. Того це просто, що кажу, не можна втримати її. Отаке. Ясно. Добре. Тоді зараз я там трошки ще пошаманю. Бачу, що треба. Ну, оцей карман, оце треба і сюди, і назад. Так само це треба витягнути. Ось, якось поки що так. Стукаю, тюкаю, нічого не показую. Тут підрівнюю це все діло. Де можна долізти так, бо де не можна долізти, то може і не буду чіпати, так як всередині дуже багато ось воску того всього. Тут тільки зваркою його тягнути, то бляха загориться. Трошки не це, заради того, щоб там десь під пластмаскою якоїсь м'ятинки не було, ну, в принципі, не знаю. Ну, клієнт приїде, будемо говорити, бо таке мені все одно, я можу. І то все ізуродувати сваркою, як кажуть, <laughs> попалить метал. По зазорах його не було взагалі. Він у нас, ох, такий класнючий. Так, там ще нічого не робив. Хотів всім кутком, ну куточок теж вже от рівненький, вже стане сюди пластмаска. Цю прикладав, ну пластмаска, тобто зябра, бляха, жалюзі, воздуховод. О. Цю прикладав, лягає чітко по своїх цих отворах, ще треба шукати ці направляйки, ці шукати. О. Де вони там? Туди ще не це, тут так само ця розійшлася. Крило типу вирівнялося. Ну це все бампер потім покаже, вирівнялося. Ну, можна буде ще переміряти, типу, по тому. Туди-сюди, але треба доробити отам. З кришкою теж вдалося, взяв кувалду, довбанув правильне місце і завіси стали на свої місця. І тепер у нас Є одинакові. Блін, просто що я з одної сторони пережимаю. Ось у нас одинакові зазорчики. Гарні. І там зверху. Ну, коротше, такого плану. Блін. А то німець. Ну, тут у нас все як було. Так і є, теж зазорчик нормальний. Все, я ці ригельки познімав. Ну, ось тут все, що шпаклі виліплено. І там так само виліплять. А що ні? Так, так. Якось так. Бо після другого удару я по-правильному було б поміняти цю задню всю панель, а не знов ту всю жувастику робити. Отаке. Який заказ, така й робота. Що зробиш? Хотів бампер приміряти, але все рівно, ну, от, навіть візуально дивлюсь, крило горбате, взяв просто лінійку, по тому поміряв, дійсно тут таке воно якби загнуте, так дивишся, вроді нормально, але це то зараз вже отут розвернув оце місце, зараз отут по лінійці. Добре, є де-не-де приямки, вони тут були, це буде для pdr, ну, типу на чистову, бо крило ж взагалі зломане було. Моє діло поставити геометрію, щоб по контактну все сходилось, там оті всі, якщо щось будуть, якісь бліки чи ще щось, ну от є теж ж на кінчику. Є, бо тут аж було все загнуте. Це дороблять без фарбування, бо я того не роблю. Я то не вмію робити просто так, прямо скажу. Ось, того зараз це є стієчка. Зараз жду, клей підсохне, та й підзастигне, не підсохне. І теж там трошки підтягну, ще там розверну. Ну а тоді вже будемо міряти. Бо тут же ж теж цей бампер защолкується, можна сказати, в останню путь. <laughs> Що його потім звідти видерти це, а тут ще робота і робота. Ну я таки ж це я теж кажу, хотів приміряти, щоб вже все тут вже цю красоту доводити до того всього, бо нема сенсу зараз тут вигепувати його все, коли вставати бампер не буде. Треба приміряти, гарненько все стає, тоді можна буде щось далі мудрувати. Так, вцепив, зараз чуть-чуть підтягнемо. Звісно, розложився як. Ось так. О, як його гарно розвертаю. Пускаю.
Ось так воно має бути. Зараз чуть натягну, попрогепую. І можна буде відмочувати ізопропіловим спиртом. Я, мабуть, буду в кожному відео то повторяти: клей Сігма, спирт ізопропіловий, клей Сігма, спирт. Бо це просто капець. Люди просто зайшли, глянь, а що за клей? А чим віддираєш це все? Ну, блін, ну то пройдіть по цьому, по плейлисту, подивіться другі відоси. Тим клеєм дуже багато чого зроблено. І, ну, тим всім, і багато чого розказано, як і що, в яких приблизно, ну, там цифр по температурах нема, але все рівно в деяких відео я багато такого розказував, всяких таких мелких нюансів. Я не буду то повторяти в кожному відео, але, ну, про клей <laughs> і спирт мушу, бо то самі частіші питання. Отаке, ну, ладно. Ось, все, зараз я тюкаю, стукаю. І тоді цей от напольник, прикольна штука. Зацепив собі де хочеш. Правда, правда. Так, поставив бампер. Тут класно вообще стоїть. Тут не добре. Фонарь сюди не стає вообще. І тут зазору теж нема. Тобто треба всю цю ракушку розтягувати, витягувати і ставити на свої місця. Бо фонарь не тут, он нормально не хоче защелкуватися. Там теж, як оказалося, ця вся вдавлена туди всередину. Ну і плюс, що нема тут зазору. По цій стороні фонарик став, защелкнувся. Там пластмаска. Ну, це теж ще прикручується плюс-мінус. Ну, зазор тут весь класний, однаковий. Там нема. Ну і тут теж бампер воткнуть туди, це просто, це треш. Так що якось таке. Того розбираю і весь цей угол треба перетягувати повністю. Дивився би Микола Миколаївич, сказав би, а що ти бамбула лінійки зразу не поставив? І всі ці точки, там кутики, це все по тій стороні. А тому, що та сторона теж бита була і в Європі, і коротше. Ну, але все рівно, так як воно зараз там плюс-мінус гарно, то тепер би цю сторону всю так само зробити. І було б добре. Побачимо. Будемо, може так. Ну, бампер, кажу, сюди поставити, я його за разом третім чи четвертим тільки сюди воткнув. Це, кажу, оцих 4 штрика попасти, і то вони там виламуються, бо їх щось не було на цьому бампері. Я не знаю, для чого їх подоставали, прийшлося зі старого, а туди їх всунути. Ого-го. Коротше, то є VAG, да й все. Ну нічого, мусимо же ж робити. <laughs> Робить, зробити, так же ж не буде. Це ж не Тесла, що можна з таким зазором віддавати. Так що таке о. Тоді зараз кручу це. Ну, це так, для того показую, щоб не думали, що там тюки-пуки. І все в нас готово. Ні, у нас є купа нюансів.
Замка розбирав, замок теж получив, його розігнуло. Ну, багато чого такого, я просто все ж не буду знімати, показувати, бо то і так всього це. Тобто, замок ще не зрозуміло, чи буде він адекватно працювати, чи ні. Таке сказали, і якщо не буде, поміняють. Ну, тобто зразу зараз нічого ніхто не міняє. Єдине, треба всього угла знову брати і оттягувати. Десь так міліма на 2-3, як мінімум. От теж вже зір не той, от площина, та? Це зараз я тільки побачив. Отут все. Ну, загнути. Мало того, що туди забити, вон навіть фарба лопнувша, то ще тут. Тобто, виходить, оцей весь елемент добряче покрутило. Ну і треба тоді дивитися тут, бо не хоче защолкуватися, плюс оцей треба ще тягнути сюди трошки, бо ховається під низ. Ну, добряче, добряче, але це все ж треба акуратно, щоб вона не фарбувалася, ця машина. Ну, типу, крила не мають бути фарбовані. Отака штука, того є з чим погратися. А тільки всього не побачиш. Як воно що йде. Оці ракушки. Ну таке. <laughs> Да. Нічого, зробимо. Ще тягаю. Тут. Ось розрівнялося. Гарненько. Взяв оту штуку. Два тоненьких болтика сюди, ну, які влазять. І воно його і сюди вивернуло, і тут так здулося гарненько. Ну, тобто, так як з тої сторони фонаря ставив фонарь, тут тільки щось не стає, ще не знаю чого. Тут стає зазор плюс-мінус можна регулювати. Ну, тобто зазор є, його не було взагалі, його не можна було цей, бо фонарь занирював туди під кришку. Ось, і ще взяв оце все підтягнути, типу, не знаю, потягнеться, не потягнеться, блін, тепле. Починаю тягнути, починає, типу, видно, що клей розтягується, ще не це те, то вже там добре натягнути. Ну, пластмаса тягнеться добряче просто. Отаке. Зараз буду розгепувати його. Стукати, воно все рівно щось дійде. Ну кажу, тут гарно пішло. Тут гарно пішло все. Єдине, не мов поняти, що тут фонарь не защолкується, якби. Ну, якісь отакі о, бо форми. <laughs> Форми такі незрозумілі. Ото якось поки так. Того тягаю, кручу, верчу, ну, що робити.
Ну, дозбирав, зняв з лап. Якось так. Пам'ятаємо, так? Крило було під дверми. Крило було завернуте туди. Зараз є маленькі там блічочки. Захочуть, поправлять. Ну, на pdr поїдуть, поправлять, бо ну, я просто не лізу, тут не фарбується нічого. Ну, тільки бампер, дивлюсь, його треба фарбувати, бо він реально печальний. По зазорах. Зазор, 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 зазор. Зазор не позор, як то кажуть. Далі. Зазорище, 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 зазорище. Зазор не позор, все рівненько з обох сторін. Все просто це. Бамперочок теж тут стоїть гарно все. Тут так само у нас зазорчик рівненький. Двері чух-чух. Блін, не пам'ятаю, відкриваю з тої сторони двері вам. Тут все на електриці працює. Піднімається це ще ж без скла. Ну, тут все зібрано, все так як лежало. Все на своїх місцях повністю ось. Резиночка. Ну, коротше, ну. <laughs> Я не знаю. А лучше тільки завод, і то не завжди. Все, то есть без всяких якихось приколів при тому всьому. Ну, тобто, все добре є. Там, ну, з-під низу не показую. Ну, поспотерив максимально, скільки можна рівно, під шпаклівку, під слой шпаклівки. Не буду лукавити, бо вже воно там роблене, все туди-сюди. Я його просто вирівняв. І все так само мазнеться. По-нормально треба міняти задню панель. В таких випадках треба міняти задню панель вже. Коли вона вже другий раз тулена, плюс перший раз її толком ніхто там не робив, просто шпакла навалили, да і все. Того це. Отака штука. Так, все кажу. Гуд стоїть. Та взагалі пісня. Ось така була робота. Я її поки зібрав. Народ, чесне слово, я кажу, що ну, не зря я їх брати не хочу в роботу. Та це капець. Ще раз наголошу, це є відро з болтами і саморезами. Ось. Хай там обіжаються ваговоди, ні, але. Да, машина класна, машина крепка, ти все, но не для ремонту. Машина по комфорту, по тому всьому по їзді, а це но тільки не в ремонт. <laughs> Та й отаке. Все, всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні! До нових зустрічей!